Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас вітати на каналі nytka do nytky. Це канал, де я показую і розказую про роботи моєї мами Оксани. Сьогоднішнє відео про проект, де спільно в'яжемо з іншими в'язальницями, а саме іграшковий бум «Літо». Організатор цієї чудової ідеї є Оксана Недошитко. Неймовірна в'язальниця, яка також творить багато красоти своїми руками, але також чарівна людина, яка також підтримує і створює в'язальне ком'юніті. Ми вже брали участь в іграшкових бумах, це вже наш четвертий, але на цьому каналі перший, тому що всі попередні відео рукодільного контенту ви можете глянути на моєму каналі Мирослава Влог. Список прикріплю в описі під відео. Так само, як і усіх учасників, тому переходьте, дивіться їхні відео також, давайте підтримувати український рукодільний ютуб разом і самі його створювати. Також дуже прошу підписуватись на цей новий канал, він новенький і ваші підписки дуже потрібні для нього. Також ставте вподобайки і коментарі, адже саме мама спілкується з вами в коментарях, і їй кожне ваше слово надзвичайно надихає на працю і покращує настрій. Іграшки зв'язані з ниток Yarn Art Adore антипілінговий в сто грамах двісті вісімдесят метрів, а саме гачком два міліметри. Так як це літній бум, ми вирішили в'язати іграшки саме по тематиці літа. Так як це бум, то вирішили в'язати багато іграшок, маленьких, які швидко саме в'яжуться. Але при тому вони будуть цікавими та оригінальними. Усі іграшки зв'язані по ем ка, які є у вільному доступі в інтернеті. Частину іграшок ви вже могли бачити в коротких відео, але це не усі іграшки, будуть і новенькі, яких ви ще не бачили. Тому давайте перейдемо до перегляду. Залишайтесь. Я вважаю, що мама плідно попрацювала, ось такий повний контейнер іграшок за один тиждень. І що мені надзвичайно подобається, це колористика цього контейнеру. Адже іграшки і справді літні, тому так багато різноманітних кольорів. І перша іграшка – це морозиво. Мама зазвичай любить простий білий пломбір, але коли мама була на відпочинку, приїжджала саме до мене, скоро на моєму каналі будуть влоги з нашого разом часом. Так ось, мама спробувала фісташкове морозиво, і їй дуже сподобалося. На Сицилії дуже популярні саме фісташки, і там просто можна знайти не тільки морозиво, а майже усі страви, куди вони додають фісташки.
Але саме морозиво є надзвичайно популярним, тож мама його і спробувала. Але навіть воно може бути різних кольорів і різних смаків. Мама зв'язала таких два фісташкових морозива, просто з різних сортів фісташок. А також зв'язала ось таке малинове чи чорничне морозиво, прикрашене вершками, думаю, або такою поливою. Як на мене, такі маленькі брелочки чудово додають літню атмосферу до буденності. Просто гляньте, наскільки гарно виглядають ці рижки, ці такі спіднички морозиві, яке ось так капає, ось ці маленькі посипочки, а також підливочка. Ну просто неймовірно. Коли ж, як не літом, їсти морозиво і носити брелочки з морозивом. А наступний брелок – це саме пляшечка популярного напою, а саме Кока-Кола. Признавайтесь, хто її полюбляє. Якщо чесно, я не дуже люблю, але саме іграшка мені сподобалась. Брелочок саме підходящий з літньою тематикою. І вийшла пляшечка доволі реалістичною. В загальному напій цей асоціюється справді в мене саме з жарким таким літом, саме таким, який цього року в Україні, коли просто хочеться тільки багато пити, багато холодного пити щось. А ось і такий третій брелочок, саме кавунчики. Ще одна асоціація з літом. Мама пробувала в'язати декілька штук і також експериментувати з оформленням личка. Ось, наприклад, тут використала в якості очки такі накріплення збігаючі, ще одні, і ось такі ротики. Це вже були другі очки, а також в вигляді третього експерименту мама використала ось такі коралики в якості очків і ниточки зробила бліки. Але все рівно, попри різноманітність, особисто мамі найбільше сподобався саме кавунчик без оформлення, такий більш мінімалістичніший, більш простіший. Хоча навіть ось ці зернятка також його вже роблять максимально наповненим. Якщо чесно, особисто мені подобається і без оформлення, і оформлення кораликами. Хоча всі дуже гарно виглядають. Своєю думкою, як зазвичай, ви можете ділитися в коментарях. Ось третя іграшка – це бегемотик. Він, мабуть, завеликий для брелочка саме, але він також асоціюється з літом і жарою, як він сидить в річці і плюхкається. Також його можна ще різноманітно задекорувати, але цим уже займуся я. Ось так він гарно виглядає, зв'язаний з різних сторін.
І ось такого бегемотика ми також додаємо до нашої тижневої колекції. Лимончики. Це, до речі, також асоціація в мене з Сицилією, з Італією. І ось мама зв'язала три такі лимончики. Експериментувала саме з кольорами, з розмірами також. Але жодний колір не вдався ідеальний, як мама вважає, жодний не підходить на такий справжній лимон, такий літній, насичений, соковитий. Тому ми будемо ще підбирати різні відтінки і, можливо, зв'яже мама їх ще більше. Але наразі вистачить і цих трьох. Який саме вам колір найбільше сподобався? Такий більш насичений чи такий більш е, світло-лимонний? Я розумію маму, чому мама вважає, що ці кольори не ідеально підходять, тому що, як на мене, також для такого літнього-літнього лимону, з якого дуже гарний лимонад виходить, це має бути такий насичено, яскраво жовтий. Але все рівно ось така колекція назбиралася. Наступна іграшка – це сонечко. І вийшло також дуже миленьке, таке червоненьке з чорним, таким контрастним. Тут також використовувалась не тільки одна техніка, не тільки в'язання, бо саме очі зроблені були французьким вузликом. Мама зв'язала наразі тільки одне таке сонечко. До речі, напишіть в коментарях, як саме у вашому регіоні і як саме ви це називаєте цю комашку. Тому що я особисто називаю або сонечко, або зозулька. Але я знаю, що в різних регіонах України по-різному називають саме цю комаху. Тому, як ще, як ви знаєте, напишіть в коментарях. А ось і наступний брелочок, а саме така квіточка. І я думаю, ви її, можливо, вже десь бачили. Вона є дуже популярною, особисто за кордоном я її дуже часто бачу в різних інтерпретаціях і аксесуарах, як і на одягом, також на заколках, також і великі такі плюшові іграшки е, такого і квіточки, і просто також в якості брелочка. Я дуже натикаюся, цікаво, чи ви також. Тому, як на мене, ось таку мінімалістичну квіточку можна декорувати, можна придумати, де її застосувати в багатьох варіантах. А ось і ще одна іграшка – лялечка-дзвіночок. Я також її бачу вперше, і вона мені неймовірно подобається. Вона така доволі маленька, тож може підійти і на брелочок, але також може бути як самостійна міні-іграшка.
Адже виглядає доповнено, завершено і просто, просто, не знаю, неймовірно, надзвичайно класно. Також можна її прикріпити, наприклад, машину, щоб вона ще танцювала, коли ти їдеш. Лялечка вийшла просто неймовірна, я не знаю, як саме її ще описати, але ця шапочка у вигляді дзвіночка, ця накидочка, це платтячко, це оформлення лиця таке доволі мінімалістичне, мені надзвичайно подобається в комбінанні. І ось це усі роботи за цей плідний тиждень. Яка найбільша іграшка сподобалась вам, ви напишіть в коментарях. Також пишіть і інші коментарі, пишіть їх багато, тому що мама любить їх читати, а також всі вони допоможуть якнайшвидше розвинути цей канал, і ми будемо вам надзвичайно вдячні. Також, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, а також перевірте, чи ви підписані на канал. Кожного безмежного любимо, обнімаємо і цілуємо. Я та моя мама Оксана. Па-па!